Швейцарія. Пакуй валізи або доведи, що маєш право на прихисток. Німеччина. Дарма німецький хліб не всі їдять. Українські біженці знаходять роботу. Приїхав на авто, не маєш права на соціальні виплати. Австрія закручує гайки. Усім привіт! Мене звати Соня Адамська, а це новини про українських біженців за кордоном. Швейцарія посилює політику щодо українських біженців. Влада країни оголосила про намір позбавити права на притулок значну частину громадян України, які раніше знайшли тимчасовий захист у Швейцарії. У понеділок Палата представників частково схвалила пропозицію Сенату про обмеження на видачу дозволів С українцям, які тікають від війни. Причиною такого рішення називають стабілізацію ситуації в окремих регіонах України, що, за словами швейцарських чиновників, дозволяє частині біженців повернутися додому. За попередніми даними, під перегляд потрапляють ті українці, які не змогли довести, що вони з небезпечної території і саме тому потребують захисту або мають інші можливості для безпечного проживання за межами Швейцарії. Рішення вже викликало дискусію у суспільстві та серед правозахисних організацій. Вони застерігають, що повернення в Україну у деяких випадках може бути небезпечним і закликають швейцарську владу переглянути свої рішення. Детальніше про усе я розпитаю у Наталі, яка разом із дітьми виїхала з Києва до швейцарської Лозани восени двадцять другого року. І зараз я хочу дізнатися, чи не відправлять Наталю з дітьми до Києва.
Е, Слухай, ну я, я по-перше, я хочу тебе заспокоїти, нас ніхто не виселяє. Я тільки що на днях отримала нове пірмі, так як ми його кожен е, рік повинні поновлювати. І коли побачила ці нові закони, і в наших спільнотах українців Швейцарії почали одразу про це писати, а вже ж я почала панікувати, як і всі. Думаю, ну що, нам збирати чемодани і вообще що, що, що і як буде. Насправді, мені здається, що самі е, швейцарці, вони самі ще не знають, що, що вони зробили, що за закон, бо яким чином вони будуть це все вирішувати, хто звідки приїхав і як вони будуть це перевіряти. Якщо ти бачила, було в, ну, я не знаю, наскільки це афішувалося в новинах чи десь, але сам міністр, він закликав праву палату, що це взагалі не ок, і це взагалі якийсь ненормальний закон, бо йому тільки буде, як ісполнительному органу власті, йому буде тільки набагато більше роботи, бо кожен, кожна людина, яка приїжджає як біженець в країну, вона е, е, отримує прихисток, і е, тобто країна вже одразу витрачає певні кошти на будь-яку людину. І їм буде потрібно в першу чергу е, ну, зрозуміти взагалі, ну, как би, це ж певний шлях, як вони будуть розуміти, звідки приїхала людина, А, чи була вона саме там, де вона знаходиться, і плюс у нас же документи, тобто людина могла жити в одному місці, документи з іншої сторони. Тобто вони самі ще не знають, як це буде відбуватися, а, тільки, ну, тільки, е, ну, тільки все на рівні закону, але ніхто нікого не виселяє. І ще була поправка, що це взагалі не стосується тих, хто вже має прихисток в країні. Тобто це стосується виключно тих, хто нові люди, а, будуть звертатися до Швейцарії по допомогу.
Нагадаю, Швейцарія прийняла близько вісімдесяти тисяч українських біженців, більшість з яких прибула після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Дедалі більше українських біженців у Німеччині знаходять роботу. Офіційна статистика свідчить, що кількість працевлаштованих українців зросла до майже двохсот сімдесяти трьох тисяч осіб. За словами представників Федерального агентства з праці, це значний прогрес, адже ще з початку року ця цифра була суттєво меншою. Найчастіше українці знаходять роботу у сфері послуг, логістики, а також у виробництві.
Ну, бо по-різному буває, я багато.
Фахівці зазначають, що така тенденція стала можливою завдяки спрощенню бюрократичних процедур та підтримці інтеграційних програм.
Ага, о, бачите, ну.
Зокрема, багато роботодавців організовують для працівників курси німецької мови, що значно полегшує адаптацію. Втім, експерти також наголошують, багато українців поки не можуть знайти роботу за своєю спеціальністю через мовний бар'єр або труднощі з підтвердженням дипломів. Маєш авто – ніяких соціальних виплат. В Австрії з наступного року планують запровадити нові обмеження для українських біженців. Зокрема, власники транспортних засобів можуть втратити право на базову допомогу, оскільки машини розглядатимуть як активи, що свідчать про фінансову стабільність. Іншими словами, віднині автомобіль в Австрії для біженців – розкіш, а не засіб пересування. Це рішення ще остаточно не ухвалено, але цілком ймовірно, що за нього проголосують. Позаяк чи не найбільше дратують австрійців не ті українці, які рятуються на машинах, а ті, що на люксових авто отримують соціальну допомогу. Водночас Австрія готова прийняти нову хвилю біженців у разі загострення ситуації в Україні. Представники австрійського уряду наголошують, країна має ресурси та можливості для надання необхідної допомоги. З початку повномасштабної війни Австрія вже прихистила понад вісімдесят тисяч українців, більшість з яких отримали тимчасовий захист. Наразі в країні є чимало програм для інтеграції наших громадян. Крім того, Австрія надає соціальну підтримку, зокрема забезпечує житлом і виплатами на дітей та харчування, а також дає доступ до ринку праці та безкоштовних мовних курсів. Чиновники наголошують, хоча система соціальної підтримки працює на межі можливостей, Австрія продовжить дотримуватись принципів гуманізму та солідарності. Разом із тим, уряд закликає Європейський Союз до розширення спільних зусиль для підтримки українських біженців, аби розподілити навантаження між країнами-членами.
Скоротити допомогу для українців хочуть у Словаччині. Йдеться про новоприбулих біженців з України. З першого березня двадцять п'ятого року термін перебування у пунктах тимчасового розміщення буде зменшено зі ста двадцяти до шістдесяти днів. Фінансова підтримка також надаватиметься лише в цей період. Щоправда, вразливі категорії, такі як пенсіонери та діти, залишаться на соцзабезпеченні. Уряд пояснює такі заходи необхідністю скоротити витрати, мовляв, українці і так швидко інтегруються і знаходять роботу. У Польщі майже вісімдесят відсотків громадян України працюють або активно шукають роботу. Про це свідчать результати нещодавнього дослідження. Частка українців, залучених до ринку праці, становить сімдесят вісім відсотків, що перевищує аналогічний показник серед самих поляків. Експерти зазначають, що така активність пов'язана передусім з прагненням українців забезпечити себе та свої родини, а також інтеграцію у польське суспільство. У Румунії близько тисячі українських біженців отримують разову грошову допомогу у розмірі сімсот двадцяти румунських лей. Це трохи більше ста п'ятдесяти євро на особу. Ця фінансова підтримка спрямована на покриття витрат, пов'язаних із зимовим сезоном, таких як оренда житла, медичні послуги та сезонні потреби. Програму реалізує управління Верховного комісара О О Н у справах біженців у рамках підтримки українців, які постраждали від війни. У двадцять четвертому році багато країн продовжують приймати українських біженців, надаючи їм притулок і допомогу. Серед головних напрямків Польща, Німеччина, Чехія, Румунія, Словаччина та країни Балтії. Більшість держав пропонують тимчасовий захист, який включає доступ до житла, соціальної допомоги, медичних послуг і працевлаштування. Водночас умови надання допомоги можуть відрізнятися. Наприклад, у Польщі діє спрощений доступ до ринку праці. У Німеччині українці можуть отримати фінансову підтримку на певних умовах. Європейський Союз загалом продовжив тимчасовий захист до двадцять п'ятого року, підтримуючи українців, які постраждали від війни. Наразі у мене все. Підписуйтесь на канал «Ми не вдома», аби не пропустити новини про українських біженців за кордоном. Також на каналі ви знайдете чимало корисних відео про життя українців у багатьох країнах Є С. З повагою, ваша Соня.